Стій! Повернись! Як ти смієш?
Вони не пошлють по нас міську варту.
Для тих із вас, хто не бачив, спершу він перервав читання, просто ставши біля цього чоловіка зі всохлою рукою. <laughs> А тоді священник бере і каже:
Що? Збирати врожай у шабат.
А, так.
Я був такий голодний, що забув про шабат.
Їжте.
Боже, я не вірю.
Дякую, нарешті ми поїмо.
Який же я голодний.
Геть, відійдіть!
Таке щастя.
Відійдіть!
Знову вони ніяк не вгамуються.
Ти висміяв нашу синагогу і ще Тору.
Спочатку ти, а тепер і вони роблять те, що заборонено робити в шабат.
Ви не читали, що зробив Давид, коли був голодним він і ті, хто з ним був? Він прийшов до Божого дому, коли Ахімелех там був священник. І він їв хліб присутності, який заборонено їсти всім, окрім священників.
Ти що, смієш порівнювати себе з Давидом?
Це був виняток.
А ви хіба не читали в законі, як у шабат священники в храмі порушують закон, але самі не винні?
Це для левітів. Ти хіба левіт із роду священників?
Слухайте уважно. Є дещо більше, ніж храм. Якби ви знали, що означає «я милости хочу, а не жертви», ви б не засуджували невинних. Субота створена для людей, а не люди для суботи. Отже, Син людський, він Господь і суботі.
Син людський.
Ходімо.